Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні хочу зробити розклад на відповідь на питання «Так чи ні». Сюди можуть входити побутові питання або питання по роботі, окрім особистих. Розпочнемо. Візьмемо п'ять варіантів відповіді. Перший, другий, третій, четвертий та п'ятий. І спробуємо відповісти за допомогою карт Таро. Перший. Перша відповідь. Так чи ні? Принцеса жезлів. Відповідь скорше так, але, можливо, це буде або трошки затягнуто в часі, або до цього треба прикласти трошки більше зусиль. Зараз за допомогою колоди мадам Ленорман ми з вами поточнимо це питання. Що саме для цього треба зробити? Карти нам відповіли, що якщо у вас буде два вирішення, два шляху вирішення цього питання, то треба додати мудрість і обов'язково інтуїція вам підкаже, як саме треба це зробити, як саме вирішиться це ваше питання. А ми переходимо до другого, так чи ні? Карта смерть. Це карта трансформації і відповідь ні. Чому ні і як саме можливо його вирішити, ваше питання? Відповідь ні, тому що є якась така хитра людина підступна, котра може вам в цьому запобігти, помішати. А порада або ще одна карта по цьому питанню – це карта дерева. Тобто, можливо, у вас зараз або фізичний, або енергетичний стан не дуже міцний, щоб вирішити це питання. Можливо, виберіть інший час. А ми переходимо до третього. Карта зірки. Відповідь так. Які ще поради від карт Таро?
Порада така, що вам допоможе друг, це карта собаки, і друг цей буде чоловік. А ми переходимо до четвертого, до четвертої відповіді на четверте питання. Шестірка кубків. Відповідь скорше так, і вам має хтось допомогти або з минулого, або ваші старі якісь знайомі, бо ця карта відповідає за минуле. Ну, воно тут досить позитивне. Тому я думаю, що відповідь так, і воно має вирішитися. Які ще поради? Карта башні – це казенний дом в картах Ленорман, державна якась установа. І карта мітли, можливо, вам треба зробити якісь такі документи, або якісь дозволи брати, або відновити якісь документи. І коли у вас це питання в казенному домі вирішиться, то основне ваше має бути також успішне. А ми переходимо до п'ятої. П'яте запитання. Карта десятка жезлів. Карта каже ні, але це таке не тверде ні. Можливо, вам потрібно буде дуже багато зусиль для того, щоб вирішити це питання. Які ще поради? Знову ж таки, скорше може ні, або не зараз. Чому? Тому що тут труднощі, карта гори, і це труднощі, карта десятка жезлів, і якісь папери. Можливо, вам не буде вистачати якихось паперів або документів, і їх треба буде зробити, і на це вам знадобиться або багато часу, або вам відкладуть в державній установі. Ось так, друзі. Коротенько, але я думаю, що ви почули свої відповіді. Дякую за підписки. Дякую, що дивитесь мій канал. Запрошую і надалі до себе на канал дивитися цікаві відео, що я для вас створю. До нових зустрічей!